До річки тихо вже ступає осінь. Туман ранковий хвилю огорта, а в косах верб вже золотава просінь. Цілує берег осінь золота. І вже краса калина біля річки, і стиглі кетяги так просяться у чай. Позаплітала осінь в коси стрічки, немов гукає: земле, зустрічай. На березі ріки разом з туманом вирує диво в новому вбранні. То осінь шепче тихо і ласкаво, з надією на нові мирні дні.